Доброго вечора. Пишуть, що в Херсоні окупанти стягують війська. Чи вдасться їм зайти в Херсон? Ні, в Херсон не вдасться зайти. І, до речі, в Херсоні саме менше, Херсон по боях, тобто я говорю про ЗСУ, саме менше воно показує оцих боїв. Саме більше це показує от Донецька область. Також буде змога десь туди Чугуїв, Харківська область, там будуть досить сильно так, будуть пробувати знов на Харків сунути. В них нічого це не буде получатися, і вони знов почнуть фігачити Харків, тобто тероризувати мирне населення. Якимось таким чином. Чи буду всіх жінок ставити на військовий облік? Ні, тільки ті, хто зобов'язаний. Це медики і так далі, ті, хто має бути, знаєте, на військовому обліку. Доброго вечора, будь ласка, скажіть за Умань, що ви хочете з тої Умані? Я вже вам казала, закличте знов хасидів, зробіть їм новий рік. І все у вас буде добре. Окупації Одеси не буде. В Україні буде застосована ядерна зброя? Ні, не буде. Починаємо гратися по містах. Україна вся фонить по фронтах. Я вам розказала приблизно, що у Україні кругом фонить. Тобто прильоти ще кругом практично в кожному місті є. Все. Переходимо на іншу тему. Запоріжжя дуже розіб'ють. Один, виходить, якийсь район. Та й в Харкові Салтовка, так само в Запоріжжі якийсь район буде розбитий. Ритуал на фінанси до Нового року? Ні, вже все. Буду робити ще один обряд, чистка роду, і на цей рік все буде завершення по обрядах і по всьому. Ще буду грудень місяць, та 30.11, дякую, Алла. В грудень місяць ще буду проводити трішечки консультації, виходити до вас на ефіри, но вже ефір, ну, тобто ніяких ритуалів, чисток, я беру собі відпустку на нічого я не роблю. Можна? А, я набрехала, що я не буду нічого робити. Буду. <laughs> Я забула про Новий рік. <laughs> На Новий рік вам дам програму, щоб ви гарно відсвяткували Новий рік і зробили собі всі ті атрибути і все те зробили, обклали будинок, стіл тими продуктами, так вдягнулися. Я буду розказувати, що потрібно буде зробити, як зробити, щоб в новому році Почалося зовсім інше життя. Газ закінчиться в Україні, не закінчиться. Скажіть, як відмовити від алкоголю рідну людину? Потрібно людину любити і не хаяти її, не сварити. А чому людина починає пити? Тому що нестача любові і також немає потенціалу в людини, нереалізованість, то потрібно людину виводити на якісь моменти, щоб йому почало цікаво бути, працювати, щось робити, і таким чином виводиться людина з алкоголю. Оля, чи обов'язково поститися? Поститися я не знаю, чи обов'язково, а дні розгрузочні потрібно робити. Хоча б раз в тиждень, досить класний, або п'ятниця, або четвер, робити розгрузочний день. Тоді людина себе набагато краще почуває, енергетично себе зцілює, фізично. Безалкогольне пиво можна пити? Можна. Скажіть, будь ласка, як зв'язатися з особистими? Напишете мені тут приват-повідомлення, я дам вам номер вайбера. Коли будете розповідати про Новий рік і обряди? Це буде закрито, тобто це буде платно, це не буде безкоштовно. І це буде десь в 20-х числах грудня. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи може бути загострення після ритуалу здоров'я? Ні, не може бути. Чи потрібно брати зимову підтримку від Зеленського? За бажанням. Перейдіть до мене на телеграм-канал, я того разу розказувала і також цього разу розказувала, будуть нарізки, можете подивитися. Особисто зв'язатися, пишете в приват-повідомлення, вам надаю свій номер телефона. Мантри на фінанси у вас в телеграм-каналі. Так, є мантри на фінансове благополуччя. Так що можете слухати, і людям це допомагає. Але потрібно знайти, тому що воно в самому горі. Скажіть, Зеленський причетний? Так. Що буде з обміном полоненим? Обмін полонених надалі буде продовжуватися. Доброго дня. Донька була вчора на консультації вашого сина Артура. Хотіла поділитися гарними враженнями. Дякую, Ірина. Корупцію поборемо до 30-го року, коли вже будуть в нас суди приймуть. Перше, що ми будемо бачити, це незалежний суд. От коли ми вже дійдемо до незалежного суду, тоді в нас корупція побореться. Олечка, яка буде ситуація в Ізраїлі до Нового року? Після Нового року буде, в 26-му році буде знов загострення військових дій в Ізраїлі. Чим займається ваш син, який надає послуги? Езотеричні послуги, консультації надає. Скажіть, коли ви святкуєте Різдво? І 25-го, і 7-го. Мені все одно.
Я до християнського егрегора не відношуся. За Дніпро, скажіть, Дніпро не окупують, будуть заходити в села. Оля, що буде з Україною надалі? Україна буде процвітати і буде наставником всього світу. Зараз купувати квартиру чи залишити на той час, коли закінчиться війна? За бажанням. Я тут до чого? Можете купляти, вибирайте, купляйте. Але я не буду брати відповідальність за те, що <clears throat> не береться. Миколаїв не окупують, не окупують. Альянс, ви казали, у нас скоро з ким? До речі, ми вже підписали з Великобританією, і також буде підключена Франція і ще деякі країни. Коли Росія піде на Балтику і Польщу, 26-27 рік. Ольга, а що буде з Одесою? Нічого з Одесою не буде. Будуть бомбити ще. Так нічого не буде. Оля, Харків будуть сильно обстрілювати. Харків будуть сильно обстрілювати. Що зробити з іконами? Якщо вони вам заважають, відносити їх до церкви. Чи окупують Краматорськ? Ні, я не бачу. Скажіть, будь ласка, з Харкова надо виїжджати по відчуттях. Я не можу також за кожну людину брати якусь відповідальність. Не витримуєте, виїжджаєте, витримуєте, залишаєтеся. Як правильно в п'ятницю палити на підвіконні на ніч ще з вечора? Коли сонце сідає, запалюйте і хай горить. Коли Україна буде наставником всього світу? Після 30-го року. Оля, чи можна слухати дві різних мантри одного того самого дня? Навіть потрібно. Що буде з Польщею? Польща буде також, буде економічна криза в неї, також буде зачеплена в військових діях. Ви пишете медитації? Так, я пишу медитації. До речі, досить класна медитація є на магії допомога. Там я того року, після Нового року, здається, давала класну медитацію «Подорож до своєї душі». Хто проходив, вона досить крута і вона досить людям допомагає. Як фізично, так і енергетично. Україна забере Крим, так забере. А під замовлення пишете медитація? Ви що, хочете у мене замовити <laughs> медитацію? <laughs> Я в общому загально писала. Якщо хочете, можемо попробувати. Чи буде депортація людей з окупованих територій до Сибіру? На жаль, так. Зачепить війна Німеччину, війна зачепить всю Європу. Коли Путіна не стане? Путіна ще 9-10 років є його життя.
Що скажете про нову обложку Economist на 26-й? Там долар тріщить. Там, ну, це говориться про світову кризу і також говориться про холодну війну. Кожного мир буде різний, кожного по-своєму. В когось мир і буде в наступному році, бо не будуть летіти ракети. А в когось мир буде, коли вже чоловіки прийдуть з фронту. А в когось мир буде тоді, коли будуть повернуті території і вся Україна буде цілісною. Я вважаю, що це є правильно. Ви хочете сказати, що ми відчуємо дуже кризу? Я не можу сказати, що Україна дуже кризу відчує. Європа, Америка буде досить сильно відчувати кризу. Чи буде голод? Не буде голоду. Скоро вже знов почнуть говорити про 3 дні і 3 ночі темряви. Скоро будете мене тут мусолити за тих 3 дні і 3 ночі темряви. Правда, що в Україну переїдуть всі багачі. Я це вам ще говорила того року, що в Україні буде досить престижно жити. Багато хто з мене сміявся. Дуже багато хто з мене сміявся з того, що я говорю, що в Україні буде престижно жити. Що чекає українців в Польщі? Багато будуть приїжджати назад в Україну, повертатися, тому що там буде зле і недобре. Ще більше будуть прикручувати гайки. Добрий вечір. А що буде зі світлом, коли налагодять? Весною налагодять світло. Будуть 3 дні і 3 ночі темряви? Ні, це метафорично йде, і це кожна людина буде понурюватися в себе. Це про те, що я вам говорила, що занурюйтеся трошечки в себе, щоб ви були готові до того, що вам треба буде перейти в іншій енергії, в іншій вібрації. Це от так люди будуть проходити. А також от говорять, що там, що ви не, ну, там, що не можна нічого чути, нічого не можна відкривати двері і так далі. Це все проговориться внутрішні ваші відчуття, внутрішні ваші переживання, і багато людей не пройдуть це. От я кажу, відкриєш вікно, відкриєш двері. Про це, що я вам багато раз говорю, за те, що перестаньте моніторити ті дурні новини і те все, тому що ви відкриваєте двері, які ви своїм розумом і сознанием ви не справляєтеся, і ваше фізичне тіло йде на уніштоження. І так воно виходить цих 3 дні темряви. Чи будемо ми з газом цієї зими? Будемо ми з газом. Правда, що в Польщі збираються іноземні інвестори, щоб заходити в Україну. Правда, що досить багато інвесторів буде заходити до нас в Україну. Тому наша Україна не буде мати такого великої кризи, Україна не буде мати голод, Україна, наоборот, буде. У нас виходить, що якщо подивитися енергетично, <clears throat> можете навіть продивитися себе, це я також вам скажу. Коли людина падає в долину, тобто вириває фундамент, щоб хату построїти, нам що потрібно? Стару, наприклад, ми хочемо нову хату построїти, заходимо, нам потрібно знести стару хату і построїти нову хату, так, наприклад. Що нам для цього потрібно? Знести старе, вирити яму і виляти фундамент і почати будувати, получається, стіни, новий будинок. Ми зараз вже вирили яму, як то кажуть, і помаленьку почнемо заливати фундамент і будувати нову країну. Ми не повернемося в то життя, яке в нас раніше було до війни, до 14-го, до 22-го року. Наша Україна вже не буде ніколи такою, як раніше була. Чи це погано, чи це хорошо? Погано тим, що досить багато втрачено людей, досить багато втрачено всієї розрухи. Но що хорошо буде, чим буде хорошо? Тому що прийдуть, ми будемо набагато краще жити, чим ми раніше жили. Я маю на увазі матеріально. Відключення світла – це штучно. Я не знаю, як вам пояснити, чи це штучно. Якщо подивитися на новини і на тих міндічів, і тих всіх, то я вам можу сказати, що це штучно. І також можна сказати, якби не болото стріляло на нас, ну, то в нас би, якщо б вони не гатили на нас, то б в нас все було окей. То я не знаю, як це сказати, чи це штучно, чи це не штучно. То, що скільки грошей вляли в то, що в енергетику, щоб в нас все було окей. І вони весну, осінню почали розказувати, що Україна зануриться в пітьму і не буде ні газу, ні світлу. Чого? То, що стирили гроші. Це не штучно, у Харкові побили все. Я розумію, про що ви говорите, я кажу, але якби ці кошти були спрямовані на те, щоб на оборонку цих енергетичних структур, то би цього не було. Навіть якби пуляли на нас, мали чим відбивати, одно би під землю ховали, одно би обороняли, воно би зовсім по-іншому було. А цифрова валюта, як скажете, на нас, скажеться, весь світ перейде на цифрову валюту, коли-неколи воно це все буде. В Одесі досі немає опалення, це жах.
То це не штучно. Можна було під землю сховати вже давно. Якби дати нашим депутатам лопату, вони б вже вигребли. За ті, як вони вміли гребсти і красти кошти, то вони б, як сказали би там, що там є золоторесурс, і вони би рили, знаєте, як би рили, з яким потенціалом. І животи би не мішали. Оля, ваші речі з магазину гарні і працюють. Бичок супер, дякую, Алла. Крадуть і місцева влада 100%. У нас в Кам'янці виходить, що тротуарну плитку з одної сторони скидають, в другу закладають. І так круговорот, відколи наш мер сидить. Лариса, от ви мене запитуєтеся, ви що хочете, щоб я завтра сиділа десь в СБУ і казала, що я помилилася? Для чого ви мене це запитуєте і компроматом займаєтеся? Ви самі добре, прекрасно знаєте мою відповідь. Оля, дуже реагую на повний місяць, значить, ви метозалежні. І тому у вас так штормить. Може, ви відьма? У відьом хвостики на задниці, у мене нема хвостика. Ха. Не тікайте. Так, зараз я зачитаю вам заклинання, яке відноситься до красоти. І також хочу вам побажати, щоб ви омолодилися і стали красивішим. Зараз буде заклинання про молодість і красоту. <clears throat> Хто не бажає, будь ласка, виходьте звідси, нікого не тримаємо, нікому нічого не нав'язуємо. Так що, будь ласка, шедевр. Всі люди, які сьогодні присутні і будуть присутні, я читаю для вас заклинання на молодість і красоту. Ом хім єундрай дай джая фієм хім хім чаум хата джая ом чих джая. Ом хім єундрай дай джая фієм хім хім чаум хата джая фієм хім хім чаум хата джая ом чих джая. Ом хім єундрай дай джая фіє ом хім ам хата джая ом чих джая. Ом хім єундрай дай джая фієм хім хім чаум хата джая джая ом чих джая.
Ом хім йом драя дая джая фія я я я я я у хім хім ча ом хата джая йом чих джая ом хім йом драя ям дая джая фія йом хім хім чим ам хата джая йом чих джая ом хім йом драя ям дая джая фія йом хім хім ча ом ам хата джая йом чих джая ом хім йом драя ям дая джая фія йом хім хім ча ом ам хата джая йом чих джая ом хім йом драя дая джая фія хім хім ча ом хата джая йом чих джая ом хім йом драя ям дая джая фія хім хім ча ом хата джая йом чих джая ом хім йом драя ям дая джая фія хім хім ча ом хата джая хім джая ом хім йом драя <clears throat> йом дая джая фія хім хім ча ом хата джая чих джая ом хім йом драя дая джая фія хім хім ча ом хата джая чим джая ом хім йом драя йом джая фія хім хім ча ом хата джая йом чих джая ом хім йом драя дая джая фія хім хім ча ом хата джая хім джая ом хім йом драя дая джая фія хім хім ча ом хата джая хім джая ом хім йом драя ям дая джая хім хім аум хата джая хім джая ом хім йом драя дая джая фія хім хім ча ом хата джая чих джая ом хім йом драя дая джая фія хім хім ча ом хата джая чих джая ом хім драя йом джая джая фія хім хім ча ом хата джая чих джая ом хім йом драя дая джая фія хім хім ча хата джая чих джая ом хім йом драя дая джая фія хім хім ча ом хата джая хім джая ом хім йом драя дая джая фія хім хім ча ом хата джая чих джая ом хім йом драя дая джая фія хім хім ча ом хата джая хім джая. Будь ласка, користуйтеся, будьте здорові, будьте красиві, будьте щасливі. Та хватить, дякую. Будь ласка. От коли в мене є бажання, тоді я хочу, бачите, а деколи буває таке, що ви мене просите, я не хочу. І тоді воно не виходить. Що відбувається? Ви наш подарунок. А що відбувається? Омоладжуємося, да? <laughs> У вас є курс навчання, я його буду записувати. Якраз те, що я говорю, що я Грудень місяць практично буду в тому, що я буду записувати, тому що я обіцяла на осінь. Осінь я зрозуміла, що у людей осінь взагалі була для нас важка і важкі були енергії. Я зрозуміла, що воно того не потрібно. А з нового року ми почнемо вже навчатися. Чи впливає на красу догляд за пожилими людьми? Ні. Усе, будемо завершувати. Приємно було з вами поспілкуватися. Гарної, спокійної вам ночі. І нехай все у вас буде тільки як ви забажаєте. Все, пока-пока, до зустрічі.